Що таке помилка вижившого? Чому аналіз лише позитивних кейсів шкодить прийняттю правильних рішень? Як правильно робити вибірку для аналізу, щоб ваш проект став успішним? Про все це ми будемо говорити в сьогоднішньому відео. Привіт! Мене звати Юра, ви на каналі ПроМенеджмент, і тема нашого сьогоднішнього відео – це когнітивне упередження, котре називається помилка вижившого. Але перед тим, як ми почнемо, я нагадаю вам, що лайк, підписка та коментар до цього відео дуже допомагає розвитку каналу. Тому попрошу вас зробити все це прямо зараз. Помилка вижившого – це когнітивне упередження, коли ми аналізуємо лише позитивні кейси. Наприклад, під час Другої світової війни дуже багато бомбардувальників не поверталися з завдання. А для того, щоб виправити цю проблему, військові аналізували ті літаки, котрі поверталися, аналізували, яка частина літака зазнала найбільше ушкоджень, і підсилювали їх бронею. Але один відомий математик запропонував підсилювати бронею непошкоджені е, участки е, крил та літаків, фюзеляжів, а підсилювати саме ті місця, котрі не було пошкоджені. І логіка тут доволі проста. Ті літаки, котрі змогли повернутися з цими пошкодженнями, вони е, є цими успішними кейсами, але є ще багато кейсів, коли літаки не змогли е, повернутися, отримавши е, пошкодження там, де е, ми їх не бачимо. Тобто потрібно підсилювати саме ті місця, саме ті пошкодження, з якими літаки не змогли повернутися з завдання. Якщо ми переносимо цю ситуацію на проектний менеджмент, це говорить нам про те, що ми маємо аналізувати не тільки успішні проекти для того, щоб знайти, знайти правильне рішення, але ще й аналізувати ті проекти, котрі не повернулися з завдання. І це нам дозволить прийняти рішення, котре призведе, приведе наш проект до успіху.
А тепер давайте розглянемо декілька практичних кейсів, котрі ми можемо використати в роботі проєктного менеджера. Перший кейс – це вибір фреймворку. Коли ми дивимося на те, що цей фреймворк працює в десяти успішних компаніях, і автоматично думаємо, що він допоможе і він ідеально підійде до нашого продукту. Але в цьому випадку нам варто проаналізувати кейси, коли він не працює. Нам варто звернути увагу на обмеження і особливості використання, коли він не злетів. Це може дати нам дуже багато інформації, котра допоможе вибрати саме те, що нам потрібно. Другий кейс, коли при виборі технічних рішень ми орієнтуємося тільки на досвід сеньор-розробників і ігноруємо, е, ігноруємо мідлів та джунів. Е, У сеньор-розробників можуть бути е, так званий замилений погляд на деякі проблеми, котрі інші розробники можуть підсвічувати. І буде правильно аналізувати всі кейси, вислухати всіх і саме так прийняти правильне рішення. Наступний кейс – це вибір стеку технологій та фреймворків, орієнтуючись на конкурентів, котрі, використовуючи цей стек, зробили успішні проекти та продукти. В цьому випадку неправильно ігнорувати е, інші продукти, котрі використовували той самий стек і стали неуспішними завдяки, наприклад, складності цих технологій і складності їх впровадження. Ну і давайте останній кейс зробимо більш загальним, коли проектний менеджер орієнтується в своїх рішеннях лише на успішний досвід, досвід успішних проєктів, не орієнтуючись на досвід провалених проєктів. Тут все просто, потрібно аналізувати як success кейси, так і фейли. Що ж, висновки доволі прості. Для того, щоб досягнути успіху, мало аналізувати лише позитивні і успішні кейси. Нам потрібно ще аналізувати фейли, факапи, неуспіхи, проблеми, і тоді, зібравши в єдине рішення з успішних і неуспішних кейсів, ми зробимо свій найкращий проєкт, і наш замовник буде супер задоволений. Підписуйтесь на мій канал і побачимося з вами в нових відео. І обов'язково напишіть в коментарях, які приклади помилки вижившого ви е, пам'ятаєте з своєї роботи, зі свого досвіду. Па-па!